Нащо вам от все це? Нащо?
Знаєш, Ром, коли ти працюєш, щось робиш, будуєш бізнес, і колись, ну, наступає, напевно, у кожного наступає момент такий, а може не у кожного наступає момент, коли ти розумієш, що щось не так, щось ти робив, робив, будував, будував, але ну, чогось не вистачає. І якась така пустота внутрішня. І я зрозумів, що мені не вистачає сенсу, не вистачає в моєму бізнесі, бо я виробляв кондитерські вироби і там продавав, продажі вибудовував, цих дистриб'юцій будував. Я розумів, ну, щось важливе я не приношу для суспільства, для, для нашої країни, для оточуючих людей. Ну, не вистачало мені чогось. І ми, мені хотілося завжди якийсь такий проект, котрий буде приносити і гроші, і також він буде соціально відповідальний, соціально важливий. Одна сторона медалі, скажімо так.
Угу.
Да?